Лицаря Залізної Остроги Віктора Гурняка, славень ордену Залізної Остроги.
Декілька років тому фотокореспондент із Тернополя Viktor Gurniak знявся у патріотичному кліпі, де зіграв повстанця української армії. Та хто міг подумати, що роль бійця переросте у справжнього героя України.
Вибач, друже, що за цей рік не можемо похвалитися великими здобутками, гідними твоєї жертви. Але колеса історії змащуються, на жаль, жертвами справжніх героїв.
Хороший друг Віктора Петро згадує його у найсвітліших тонах. Каже, що описати таку людину декількома словами просто неможливо. Він був людиною, яка переживала за долю України, за майбутнє своєї доньки та друзів. Також у Віктора були і великі плани на майбутнє.
У нього завжди планка зростала. Він як провозив першу допомогу, то це там був якийсь одяг, харчі, а потім він почав машини возити, а потім він мені дзвонить одного разу і каже, що він гелікоптер хоче привезти. От, і в нього там в планах були і шити форму, і, ну, тобто в нього планка зростала.
Сестра Віктора розповідає, що бачила у ньому в першу чергу справжнього друга. Він був товариською людиною, яка могла допомогти будь-якому перехожому. Із маличку він пішов у Пласт, який і зробив із нього того, ким він став.
Ось, і, як кажуть, три головні обов'язки пластуна – любити Бога і Україну. І Вітя, мабуть, якщо прослідувати його життя, то в більшості це і дотримувалося цих головних обов'язків пластуна.
Не менше гордиться гартом і його молодший брат Остап. Вже із 9 років хлопчик пішов стопами брата. Спочатку у Пласт, а тепер ще й займається волонтерською діяльністю.
І знову осінь, і знову плач в очах моїх, і думка вже не та, бо плаче вже душа моя. І знов часи не ті, і думка знов не та, бо знову і знову йде війна.
Пам'ять Віктора Гурняка залишається не тільки у серцях людей, а й на фотоплівці. Його численні фото були представлені вже у Львові, Тернополі та Івано-Франківську. В майбутньому такі виставки планують показувати не лише в Україні, а й за кордоном. Василь Гуч, Віктор Сембратович, НТА. Новини.